Щиро вітаю всіх вірних нашої Української православної церкви з великим 12-м праздником на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. Праздник Благовіщення Пресвятої Богородиці називається Малою Пасхою, тому що цей праздник нагадує нам про початок втілення Божого Слова, який прийшов на землю для того, щоб спасти людину. І цей подвиг іскупління завершується Великою Пасхою світлого Воскресіння Христового. Тому всіх вітаю з Малою Пасхою і бажаю дочекатися Пасхи Великої.
Так, держіть так. І ми пускаємо з вами голуби так. Хоп!
Святом всіх!
7 квітня 2019 року у неділю четверту Великого посту, день свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у трапезному храмі на честь преподобних Антонія та Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
Приводится боголюбезнейший избранный и утвержденный архимандрит Симеон, хиротонисатися во епископа Уголицкого.
Яви нам еще, как и исповедуешь, о свойствах трех ипостасей непостижимого Божества, еже во вочеловечении ипостасного Сына и Слова Божия.
Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, безначального убо и нерожденного, и безвиновного, начало же естественное вино Сына и Духа.
Перед початком божественної літургії, за якою відбувається архієрейська хіротонія, звершується особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголошує сповідання віри та дає обітниці берегти правила апостолів, вселенських і помісних соборів та отців церкви. Потім виголошується многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та самому ставленику.
Еще же и обещаюся предания церковная, уставы святые и чины вся кафолической восточной православной церкви храните неизменно. Обещаюся и церковный мир соблюдати, и твердо держати, и ни единым убо нравом часом противная православной кафолической восточной христианской вере мудствовати во вся дни жизни моей. И
Всечестному архимандриту Симеону, избранному и утвержденному епископом Уголицким, долгая лета
За богослужінням відбулася хіротонія архімандрита Симеона Голубки в єпископа Угольського, вікарія Хустської єпархії.
Избранием искусом боголюбезнейших архиереев и всего священного собора, божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Симеона, избранного во епископа Угольского. Помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Рішення про призначення нового архієрея Священний Синод Української православної церкви ухвалив 3 квітня 2019 року.
Виходить тебе екзагерація.
Мир всем!
Його блаженству співслужили митрополит Хустський Виноградівський Марк, митрополит Донецький Маріупольський Іларіон, намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, митрополит Луганський Алчевський Митрофан, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієреї Української православної церкви, гості, митрополит Архангельський Холмогорський Даниїл, єпископ Сергієво-Посадський Парамон та духовенство Лаври. Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Чтобы быть счастливым и блаженным, чтобы проводить
Блаженніший владика розповів вірним про обставини і значення події, яка святкується сьогодні.
Мы благодарим Господа за Его дары, за Его милости и просим, чтобы Господь молитвами Пресвятой Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, этой Пресвятой Девы, которая является лучшим приношением человечества Богу, чтобы Господь ее молитвами и покровительством помогал нам благополучно преодолевать время Святого Поста, помогал нам благочестиво жить на земле, чтобы в нашей жизни святилось Его Пресвятое имя. Пресвятое.
За літургією була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви.
Господина и Отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и всея Свято-Успенские Киево-Печерские лавры, священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Саме такий сенс начальствування згідно з божественним откровенням. У церкві немає пастиря без врученого йому статку, тому блаженний Августин звертається до своєї пастирі.
Після завершення божественної літургії архіпастир виголосив слово на вручення архієрейського жезла єпископу Угольському Симеону. За традицією преосвященний владика подав віруючим своє перше архіпастирське благословення. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.